Декілька днів тому в місті Березань поліція отримала інформацію щодо скоєння розбійного нападу на магазин і та заволодіння грошима в кількості сім тисяч гривень. Поліція з'ясувала, що громадянин, який розшукується за втечу з виправної колонії, скоїв розбійний напад на магазин з застосуванням ножа. Заволодів грошовими коштами в кількості сім тисяч гривень. Як подалі з'ясувалося, місцеві мешканці, хлопці, які мешкають у місті Березань, побачили в своєму місті незнайомого громадянина. Враховуючи те, що постійно ми говоримо про необхідність бути пильним, ребята спрацювали, як кажуть, побачили, як він виходив з магазину вже після скоєного розбійного нападу, повідомили своїм старшим друзям, прослідували за нашим злочинцем, де затримали його та викликали працівників поліції. З цього всього ми бачимо, що робота направлена на превенцію, на роботу з молоддю, на роз'яснення молоді, на підвищення їх пильності при тому, як вони займаються своїми справами або рухаються по місту. Вони проявили свою сознательність як громадяни України.
Потім е, побачили невідомого чоловіка з двома пакетами, і за ним йшла е, толпа дітей. Е, Діти нам розповіли, що він е, вийшов з магазину і зачинив його. Вони його не знають. Ну, ми с- одразу зрозуміли, що це щось не те. І ми почали переслідувати його. З нами ще було двоє хлопців е, постарше. Е, Ми його наздогнали біля лісу вже. Е, Він не очікував, що ми будемо за ним іти. Він з нами хотів домовитись. Ми його зв'язали спочатку скакалкою, а потім е, е, ремнем.